Чи можемо ми зараз відвоювати щось за от даних умов? Ні. Давайте подивимось правду в вічі. От прямо зараз піти і відвоювати велику частину території ми не зможемо. Тобто на якомусь етапі нам доведеться погодитись з тим, що ми частину території будемо звільняти далі дипломатичним шляхом. І такі випадки в історії були. Давайте згадаємо навіть Другу світову війну, коли деокупували Берлін, який був фактично окупований Радянським Союзом. В вісімдесятих роках, після того, як відбулася зміна влади в Радянському Союзі. Тобто фактично ми зараз маємо те саме, і це, це ж питання не тільки Берліну, і частина з Європи так само, Східної. Тому, ймовірно, що нам доведеться піти на таке, тобто відвоювати або звільняти територію, не відвоювати, звільняти територію дипломатичним шляхом, тому що у нас сил відвоювати, якщо нам їх не віддають, тобто якщо ворог не йде з нашої землі, я кажу, ні, ми, ми нікуди не підемо. Ну, прям відвоювати ми не зможемо.